Гарно. Ну що? От. Так, іди сюди. Вона не буде здаватись так просто. І вона клюнула на саму маленьку приманку, саму маленьку пелюстку. Чому так? Я не розумію. І знову доброго ранку, друзі. Я Андрій Макій, музикант, риболов, спортсмен і автор риболовних приманок. Виходжу на воду для того, щоб знову експериментувати з приманками і отримувати від цього задоволення. Не каркай. Погодка сьогодні вітряна, і рибалка з сапборда обіцяє бути трохи екстремальною. Минулого разу у мене гарно спрацював один колір. Ну, цього разу я попробую зробити якраз акцент на використання приманок цього кольору в різних розмірах. Я зробив її дуже маленький. Ось він, мій чудовий, а комусь може і чудернацький плавзасіб. От зараз на семи метрах перша з'явилася рибочка. Так, от наша приманочка, яка минулого разу принесла шикарний результат. Кидаємо просто по вітру. Не знаю, куди там я до глибини десять метрів докидаю. Ага. А, Ледве-ледве щось теліпається. Таке маленьке вже. Це буде, можливо, чемпіон. От, от він. Антирекорд. Але пачку як широко відкрив. Ох, дивіться. Окуняра. Вау, який. Але ж клюнув на цю приманку. У мене якраз є зараз така дуже-дуже маленька, з маленькою пелюсткою. Попробуємо її. Така більша малюка принесла, а кого принесе менше. Отак. Це шість грам. І все тут менше, і пелюстка менше, і рибка сама менша значно. Все працює, все заводиться. Пробуємо. Ага. Нормально так. Тицнуло. Ого. І гарна риба. На малесеньку приманку. Здається, це гарна риба. Але що це? Щука чи окунь? Качає. Щука. Щука, щука. І непогана. Дуже непогана. Готуємо. Готуємо підсаку. Друзі, малюпусінька приманка, а щука гарна. Ну, ще. От. Так, іди сюди. Вона не буде здаватись так просто. Давай. Yes! Yes! Друзі, я взяв цю щуку. Неочікувано вагомий трофей на дуже маленьку приманку.
Оце так щука. Давай розправимо. Тут торкається спереду. Хвост, якщо вирівняти, то буде вісімдесят сантиметрів. Так, друзі, поки я тут займався з щукою, мене повністю зірвало з якоря, віднесло. І тепер треба розвертатись і проти такого достатньо вже сильного вітру повертатись назад. Це буде прям не так, що дуже просто. Бо вітер прямо сильний. Я був неправий, якір не відкрив. Тепер просто у мене, чесно, не виходить навіть розвернутися. Друзі, це якийсь уже, чесно кажучи, трохи екстрім. Бо я дійсно не можу розвернутися. Вітер достатньо сильний. Ой, вже майже вийшло. Та ну блін, ну що ж ти не розвертаєшся? Ой, майже. Нарешті получилось розвернутись проти вітру. Друзі, у мене тут зараз екстрім получився трохи. Сильний вітер зірвав мене з якоря. І такий налетів ще сильніший. Я на моєму сапі не міг розвернутися проти вітру. Мене несе вітром, я починаю розвертатися, він уже набрав швидкості, він коли набирає швидкості, він розвертатися не хоче. Його треба в зворотньому напрямку штовхати веслом, і тоді він там уже починає якось розвертатись. Но, получається, я Бортом повертаюсь, і мене починає вітром нахиляти. Типа. Ну, коротше, я для себе зробив висновки, що при такому вітрі сильніше п'яти метрів я буду ще обережнішим і не буду виходити кудись на воду, де не буде там прикриття берега. Но, бо чесно, зараз мені стало трохи стрьомно прямо. З першого закиду, коли я її підвів під сап, вона її так гарно чавкнула. От тут у мене, отут посічений флюр, получається. Я відчував, як, як зуби там по флюру скригочуть. За оці три виїзди це сама велика щука, вона десь три кілограма важила. І вона клюнула на саму маленьку приманку, саму маленьку пелюстку. Чому так? Я не розумію. Так, даємо шанс іще сріблястому флет-спіннеру. Ідея назви приманки от у мене з'явилась. Flatspinner. Мої плоскі приманки Flatbaits я назвав. Тут використовується, виходить, тканина, з якого її вони зроблені. І спінер. Ну, tail доведеться упустити, щоб не, не перевантажувати назву. Flatspinner. По-моєму, непогано. Є у мене сьогодні одне бажання велике. Не знаю, чи воно здійсниться, але дуже би мені хотілося. О, тут ось там, там і сів. Далеко. Далеко сів. Оце окунь. Окунь. Здається, непоганий окуньок.
Непоганий. Непоганий, непоганий. Де ти там? От, ух, гарний горбач. І ще не монстр, але горбач дуже гарний. Ті. От. От який красень, дивіться. Горбачевський. Дякую тобі. Зараз тебе з задоволенням відпускаємо. Пливи. Ох, як він бульк. І нема. Супер. Супер, супер. Рибка на місці. Клює періодично. Продовжуємо. Тільки що я почав розказувати про те, що у мене є одне бажання, і що я про нього скажу потім. Ну, я можу вже трохи сказати, що я хотів зловити гарного окуня. Були і минулу, і позаминулу рибалку тут, тут у мене попадались гарні окуні. Але це іще не зовсім він. Ого! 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 Під самим човном, як і минулого. І це щука. Це щука. Під самим сапом клюнула щука. І непогана. Навіть я би сказав, що гарна динаміка відчувається. Ех. Ух, гарно. Гарна щука.
Так, іди сюди. Іди сюди. О. Опа, залізла. Слухайте, ну, щуки сьогодні клюють. Руки мені як музиканту дорогі, а з цими щуками треба бути обережним. Ті, не вийожувайся. Клюнула, то вже клюнула. Знову щука така, що <laughs> в кадр не влізає. Друзі, ну, ну, дві щуки обидві, обидві дуже гарні. Ну, я не знаю, ну це така підтрьошка. Супер щука. Ну, знову от крокодил <laughs> на таку масюпуньку приманку. Як завжди, от коли з рибою займаєшся, хтось дзвонить. Єсть. Так. Це все добре. Опа, знову самовідпустилась риба. Фух, гарно пішла. Чудово. Друзі, ну що можу сказати? Можу сказати, що в першу чергу мені повезло, що я знайшов гарну водойму, а це було не швидко і не легко. Що я знайшов рибу, де вона стоїть зараз. Гарна риба. Я знайшов, на що ловити цю, цю рибу. І на оці маленькі тейлспінерчики, виходить, я вже третю рибалку підряд отримую величезне задоволення. Є, знову ж таки, у мене бажання ще одне. Да, дві гарнющих щуки я зловив уже. Але я хочу сьогодні іще би іншого. Ну, для цього треба знову ж таки закидати приманку в воду, а не розказувати, чого би я хотів. Зараз.
сорок три сантиметра. Красень окунь сорок три сантиметра. Не такий гігант, як я очікував, але красень. Ну, це за кілограмовий окунь, я би так його оцінив. Зараз пливи. Пливи, пливи, ох, гарно пішов. Висновки. Красунчик. Спрацював сьогодні улюблений колір срібло. Краще, ніж оцей синьо-фіолетовий. Це дає мені дуже важливу інформацію для роздумів. О! Диви. Легусенький, легусенький тюк. Малюсенький, легусенький. Під самим сапом. І щучка. Здається, щучка. Невеличка. Невеличка, але тим не менш бажана. І знову срібло. Слухайте, вітер роздувається не на жарт. І пливи собі. Ух, гарно пішла так в сторону. Найбільшою несподіванкою сьогоднішньої рибалки, безумовно, стала е, найбільша щука на найменшу приманку. От. Так що я бажаю всім добра, миру, гарних уловів. Ну і слава Україні!